Це кавомашина Melitta Passione One Touch. Дуже класна, компактна, варить дуже смачну каву, дуже багато налаштувань і дуже зручна. Вона коштує зараз майже 25 500 гривень, і за ці гроші ви отримаєте дуже багато. Це дійсно так, і це дуже смачно і виглядає дуже пристойно. Але в неї є декілька мінусів. Насамперед, це глянцева поверхня, яка дуже швидко заляпується від пальців, від дотиків і так далі. Наступний мінус – це ось ця решітка, яка у нас тут закрита ще плівкою, але якщо б ми її зняли і використовували скляні або керамічні чашки, ми дуже швидко її зацарапаємо. Третій мінус – це невеличкі контейнери для води та для зерен, які потребують буквально через там 7-10 напоїв додавати, обслуговувати кавомашину. Із мінусів можна сказати, що немає можливості використовувати мелену каву, немає можливості використовувати додаток, немає Bluetooth коннекту, немає також підсвічення чашок. Все це є у інших моделей Melitta. Але не все так погано. Основний плюс – це наявність дисплея, який вам допомагає користуватися цією кавомашиною, налаштовувати, обслуговувати. Це дуже класний плюс за ці невеличкі кошти. Наступний плюс – розмір, тобто глибина 38 см, ширина 25 см, висота 39 см. Це дуже компактна кавомашина, яку можна використовувати будь-де, на невеликому підвіконні, десь на якійсь тумбочці і так далі. Тобто це дуже класно, тому що вона компактна і при цьому варить дуже смачну каву. Мені дуже сподобалось, і я визначаю як плюс, це наявність великих кнопок, які вам допомагають користуватися, які виглядають дуже стильно і гармонічно в цьому дизайні. Взагалі дизайн ось такі кругловаті кубічні форми, дизайн Apple. <laughs> Це безпрограшний варіант. Також можу зазначити, що є окремі кнопки додавання зерен міцності кави і двох чашок напою. В будь-який момент, коли ви забажаєте, можете зробити дві порції кави або змінити налаштування, швидке налаштування міцності кави. Це прикольно. Основний плюс, друзі, ще раз, дуже смачна кава. Виглядає чудово, вариться дійсно дуже смачно. Шикарно. Melitta використовує досить великі порції кави. Майже усі рецепти на 12 грам кави, на 4 з 5 зернят. Досить великий помел, вона варить дуже класно. І ось в чому фішка. Тобто Заводські налаштування використовують значну кількість кави, і ви отримаєте смачні напої. Це класно. І останній плюс, ще раз нагадаю, її ціна 25 500. Це дуже невелика ціна за кавомашину, яка варить дуже смачну каву, яка має дисплей для зручності і яка має можливість зварити капучино або лате одним дотиком. Це найдоступніший конкурент від delonghi magnifica evo next з невеличким кольоровим дисплеєм та швидкими кнопками капучино лате зараз коштує майже 27 500, і це по акції. В комплекті йде молочник. Взагалі найдешевша кавомашина, яка готує капучино, але без екрана, це Magnifica Evo, коштує 20 тисяч гривень. І два варіанти таких кавомашин. Найближчі конкуренти — це nivona 7 серії, а саме чорна 790, яка коштує майже 30 тисяч гривень. Кольоровий дисплей, 12 напоїв, капучино одним дотиком. Але, окрім ціни, у комплект не входить молочник. Молочник додатково коштує 1500 гривень. Нагадаю, якщо ви купите цю кавомашину у нас, ви отримаєте безкоштовну доставку, безкоштовну консультацію по налаштуванню, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте на нашу каву elitecoffee мінус 15% з будь-якої ціни на сайті, навіть якщо там акція. Якщо ви скачаєте наш додаток, то ви отримаєте 500 гривень за реєстрацію і зможете купити з додатковою знижкою 500 гривень цю кавомашину, а також отримати кешбек 5% і за рахунок цих 5% ще зможете отримати додаткову знижку, використовуючи їх для купівлі інших товарів, наприклад, хімії. Це була кавомашина Melitta Passione One Touch.